Пам-пам-пам. Я вдала, що я чоловік на сайті знайомств, мені не сподобалось те, що я виявила. Одна дівчина вирішила провести експеримент, створила чоловічу анкету, побачила, що там відбувається, да, відчула на своїй шкурі, що таке бути чоловіком в сучасно, на сучасному дейтинг-ринку, і поділилася своїми результатами. Зараз ми це все діло розберемо. Одразу такий невеличкий дисклеймер. Це загальний посил в тому, що якщо ви середньостатистичний норміс, ви не сильно виділяєтесь зовнішністю, ви ніколи не мали великої уваги від дівчат, вам буде піздець як складно, повірте. Да? Тому треба дуже грамотно до цього діла підходити. У вас є шанси на хороший результат, але треба буде напрягтися. Тобто правильно себе упакувати, продати, як би це би меркантильно грязно не звучало, але такі реалії. Якщо ви прям е, маєте дуже-дуже приємну зовнішність, іншими словами, якщо ви чат, вам буде набагато простіше. І так, стало дико соромно за жінок. Я, як жінка, захоплена вивченням людської поведінки, вирішила провести невеликий експеримент. Одного вечора, бездумно гортаючи профілі на сайті знайомств, мене осяяла думка: а що, якби я була чоловіком тут? Не просто з цікавості, а щоб дійсно побачити, як це бути по той бік екрана. Одразу невеличкий спойлер, ви можете підтвердити, бути чоловіком а, в додатках для знайомств набагато-набагато складніше. Альтернативи практично немає, особливо, знову ж таки, якщо ви норміс. От ключове питання, де взяти альтернативу серед жінок, якщо ви нічим сильно не виділяєтесь. Це головне питання, яке вас має хвилювати. Не, не, не те питання, як там, чому у вас не виходить з конкретною дівчиною, як там щось когось прожимати, а саме чому оця дівчина, чому оця Наталя – це мій найкращий варіант. Якщо ви сформуєте собі такий потік, таку альтернативу, як формують собі дівчата, ви побачите зовсім і зовсім інший рівень життя. Отже, створила профіль чоловіка, обрала звичайне, неяскраве фото і написала просту біографію. Якщо вона вибрала фото норміса, ну, хороших результатів бути не може. Особливо, якщо вона на це дивиться з жіночої точки зору. Жінці для того, щоб мати хороші результати, можна навіть якийсь селфач зробити, де навіть півлиця їй буде не видно. От я в кінці відео я вам покажу, скільки набирає жіноча анкета в дайвінчику. От хлопець е, запитав дівчину, яка має на аватарці червоний квадрат Малевича. Да? А якщо ви просто ставите пів свого лиця, ви вже будете мати більше лайків, ніж середньостатистичний хлопець. Прикро, прикро, але такі реалії, такі реалії життя. Що я виявила, мене це неприємно здивувало. Місто привидів. Як жінка, я звикла до того, що у мене часто з'являються нові збіги, себто мечі. Так, на ко... не кожен з них перетворюється на розмову, але принаймні інтерес є. Але як чоловік – тишина. Тобто ніхуя. Да, це такі в нас реалії. Навіть якщо не кожен меч переходить у розмову, це приємно для самооцінки, це приємно для его.
Що є люди, яким ти подобаєшся. Якщо нових мечів немає, лайків немає, а ти тратиш на це свій час, твоя самооцінка, на жаль, не буде <laughs> рости догори. Прийшли дні, а збігів майже не було, я почала все переосмислювати. Може, фото не вдале? Да, треба було грузити фотку чата. Біографія нудна, я недостатньо свайпаю, і тут мене осяяло. Для багатьох чоловік це нормально. Це не для багатьох чоловіків, це для більшості чоловіків. Для того, щоб е, середньому хлопцю мати результат, доведеться вилізти зі шкури. Чи вартує воно того? Я вважаю, да. Тобто я, пройшовши дуже такий тернистий шлях, я розумію, як можна жити, коли ти трішечки все собі погрупував, пооптимізовував всі знання в контексті дейтингу. Це зовсім, зовсім інше життя. Бо я згадую свій перший досвід, коли я теж зайшов в Тіндер, ну це було піздець. Це так, як вона описує. Це було декілька мечів, це було практично нуль лайків, і ті лайки, які були, це були не від тих дівчат, яких я хотів. І я теж думав, блядь, може це з Тіндером щось не так, але ні. Ні, але ні. Можна мати результати. От теж хлопець недавно долучався в чат, писав, а чого в мене немає результатів. Скидує свої фотки. Фотки, зовнішність в нього непогана, хороша, да? Але фотки максимально в сраці. Я йому про це так і сказав. Якщо у вас в сраці фотки, якщо ви підходите до цього без стратегії, результатів хороших не буде. У той час, як жінки отримують надлишок уваги, чоловіки нескінченно свайпають у надії хоч на якийсь відгук. Те, що починалося як експеримент, швидко стало гнітючим. Да, да, дуже багато хлопців, на жаль, піднімають самооцінку іншим дівчатам, і так формуються переоціньонки, переоцінені дівчата, які стають дуже і дуже ахуєвшими. Але чому вони такі ахуєвші? Бо є більшість хлопців, які зразу, о, в нас меч, треба її чимось вразити, треба заїхати за нею, треба купити їй квіти і треба сводити в ресторан. Займаються херньою. Після безлічі свайпів мені нарешті вдалося отримати збіг. Полегшення, хвилювання, цікавість. Але всього через кілька хвилин розмови різко змінилася. Вона попросила грошей. Спочатку це було завуальовано розповіді про складну ситуацію, натяки на подарунок, щоб перевірити мою серйозність. Тоже, блядь, дівчата, які, яку, які перевіряють твою серйозність, зразу red flag, unmatch і до побачення. Але в міру спілкування ставало очевидно, її інтерес був не в мені, а в тому, що я можу запропонувати. Навіть, блядь, цікаво, яку вона фотку вибрала. І це була не поодинока ситуація, з небагатьох збігів, кілька розмов мали той самий підтекст – транзакційний. Да, є дуже багато всякого сміття, <laughs> треба вміти фільтрувати. Це теж одна з навичок, яку треба освоїти. Я усвідомила, наскільки відрізняється мій досвід як жінки, де чоловіки, як правило, намагаються вразити, зробити перший крок або завоювати увагу. Напишіть в коментах, чоловіки, скільки раз дівчина намагалася вас вразити і зробити перший крок. Тут же все виглядало навпаки. Подвійні стандарти були очевидні. До цього експерименту мене дратували певні чоловічі поведінки, поверхневі розмови, недоречні повідомлення, очікування чогось одразу. Але тепер я побачила іншу сторону, прозріла. Зневага і грубість мені відповідали коротко, без інтересу або навіть з відвертим роздратуванням. Одна дівчина написала «фу, ти нудний». Да? Тобто ви уявляєте, як оця дівчина, вона звикла переписуватись як дівчина, от якраз банальними повідомленнями, і не розуміє, що якщо ти хлопець, то така херня не буде працювати. Після всього трьох повідомлень. Повна відсутність ініціативи, це взагалі це база. Це база, якщо ви хлопець е, на тому самому Тіндері. Розмови були односторонніми. Теж залежить від твого профіля, якщо він гарно упакований, дівчина може зачепитися за якісь, за якесь твоє хобі, за якесь твоє місце, де ти був і так далі. Але якщо фотки в сраці, то да, тільки таке відношення і очікуйте. Якщо я не писала щось дотепне або незвичайне, мені просто не відповідали. О, бачиш, тут же вона доходить до того, що треба е, все-таки трішки подумати перед тим, як щось писати. Меркантильність. Деякі дівчата не шукали спілкування, а шукали лише вигоду. Це було жорстким усвідомленням. Ті ж скарги, які жінки пред'являють до онлайн-знайомств, чоловіки теж з цим стикаються, просто в іншій формі. Чоловіки на сайтах знайомств виснажені. До кінця експерименту я відчула те, чого не очікувала. Співчуття, ай-яй-яй-яй-яй. Не треба нам співчувати. Ми часто говоримо про те, як втомлюють знайомства в інтернеті жінок. І це справедливо. Ой, піздець, як справедливо, бідні жіночки отримують стільки уваги, які ж вони біднесенькі. Але тепер я зрозуміла, що чоловіки стикаються з іншими, але не менш складними проблемами. Постійні відмови, тиск бути особливим і виділятися, відчуття, що вони повинні доводити свою цінність, перш ніж їх сприймуть серйозно. Легко сказати, що хтось нудний або недостатньо старається, коли ти не бачиш, що стоїть за цим досвідом. Але випробувавши це сама, я тепер розумію. Людський фактор зник. Сучасні знайомства перетворилися на гру. Свайпи, алгоритми, метрики, залученості, і десь по дорозі загубилася людяність. Прокинувшись чоловіком, я зрозуміла, що чоловіки і жінки застрягли в цьому циклі. Ми судимо профілі, а не людей. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Раніше мене дратували хлопці, які писали банальні перші повідомлення або виглядали надто зацікавленими. А тепер я задумалась, може вони просто втомилися, може, а може вони просто не підписані на мене. Якщо ви досі не підписаний на мене, підпишіться, поставте лайк, якщо вам подобається це відео і мій контент, і напишіть якийсь комент. Чому мене навчив цей експеримент? Це був не просто кумедний соціальний експеримент, це був дзвіночок. З жінками довго боролися за повагу у сфері знайомств, але чи завжди ми самі її проявляємо? Не завжди. Завищені очікування, зневага і поверховість б'ють по обидві сторони. Чоловікам Онлайн-знайомства можуть бути виснажливими, а постійні відмови тиснути на самооцінку. Але не здавайтеся. Той, хто вам підходить, оцінить вас за те, хто ви є, а не за те, що ви можете запропонувати. Дивіться, чоловіки, от теж посил правильний, не здавайтеся. Те, що тут написано, це повна херня. Але якщо ви починаєте виділятися, якщо ви підійдете до цього питання серйозно, Тіндер може дати їй більші результати. В залежності від вашого міста. Але якщо ви, знову ж таки, знаєте, той самий норміс, гарно себе упакували, гарно себе продали, можна створити їй більший потік дівчат в вашому житті, якщо вас це цікавить. Я от недавно виклав в закритій Т Г-спільноті, там є окрема гілка по тому, як мають виглядати фотки. Да, там тут є, є окремий матеріал стосовно опису, але фотки, вони ключові, вони важливі. Там все детально, купа варіантів різних фотографій, беріть і користуйтеся. Чому я більше ніколи не буду сприймати онлайн-знайомства так само, як і раніше. Цей досвід назавжди змінив моє ставлення до цих додатків. Він показав недоліки системи, але найголовніше, він нагадав мені, що за кожним профілем стоїть жива людина, яка просто намагається бути поміченою. Ну, такий сопливий висновок, але нехай. От зараз ми перейдемо до того, скільки набере жіноча анкета в Дайвінчику лайків просто з квадратом Малевичем, як одна фотографія. Тут хлопець запитав дівчину з такою анкетою, вам не дуже добре видно, але вона йому відписала, що жіноча анкета в Дайвінчику, де в неї як фотка стоїть чорний квадрат Малевича, набирає з вчорашнього вечора сорок сім лайків. Не хуйовий результат, як на мене. Дехто в Дайвінчику за місяць стільки не отримує. І це нормальна історія, мені взагалі Дайвінчик не сильно подобається. Можна використовувати як додатковий канал трафіку, але найкраще працює Тіндер. В Дайвінчику дуже єбейший перекос по тому, по кількості чоловіків і жінок. На одну жінку може бути от сорок сім чоловіків. Що ви стосовно цього всього думаєте? Напишіть в коментарях.